Вивелось 9 курчат і зосталось 6 яєць. Але там курчата не вивелися, вони лежать, ті яйця. І прямо при мені курка взяла дзьобом, продовбала одне яйце із тих шести і зробила дирку. Я заглянув туди, а там живе ципля. Я його положив туди до тих шести. Боже, що вона робить? Це задушить ципля, ну. Ото гребачка. Чуть ципля не задушила. Ну от інтересно, пробила дирку, ципля вивелося, а ті п'ять остальних яєць пропали всі. І мені оце інтересно, як же так, що із шести яєць вона вибрала іменно те яйце, яке було з циплям. Що вони, ці цыплята, передають курці якісь сигнали? <laughs> Воду п'ють. Зараз побачимо, які яйця у нас зосталися в кублі. Так, і от яйця. Вот и неоплодотворенные, болтун называется. Один, он второе яйцо такое самое. А тут два яйца были оплодотворенные, просто она бросила их. О, уже зародыши появились. О, а вот это яйцо сейчас мы посмотрим, что тут появилось. <laughs> А ну-ка. О, зарождался цыпленочек. Интересно. О, зародышики. Да. Вот такие дела. А цим цыплятам 1,5 месяца ровно. Вот из таких маленьких за 1,5 месяца <laughs> вырастают такие большие. Это обыкновенные курицы, не бройлеры, ничего. Вот тоже интересно.
Да. На питання, яке люди задають, що було хорошого в Совєтському Союзі. Шукав я, шукав, що ж було хорошого. Наконец-то знайшов. Отака осоловка і мухоловка. Оце було в самому ділі, що хороше виготовлення. Під низом сюди оса заходить під низ, потім вилітає туди наверх, сироп залитий, і вона попадає в сироп і так погибають. І мухи так, і оси. На пасіки це дуже хороше діло. Трохи уменьшить количество. <laughs> По-російськи говорю. Ос трошки. Так що було в Совєтському Союзі і хороше. Оце осоловка зроблена була хороша. Все остальне погане було зроблене. От таке. У нас 1 жовтня. Визріла актинідія. Оце така ягода всередині. Кисло-сладка. Ну, українське ківі. Оце такий врожай я вам зараз покажу. Ягод валом. Отакі ягоди. Ну, вона піднімається десь на 7 метрів угору, треба робити такий каркас. Продається актинідія в ботанічному саду. 120 гривень один росточок. Ну, воно двудомне, двудомна рослина. Треба хлопчика і дівчинку купляти, і туди аж вниз іде. Оце їй примерно років до 10. Ягод, бачите, скільки ягод? Отакий врожай. Для нас трохи непривичний, але дуже вкусні ягоди.